Контрольний пункт в'їзду-виїзду станиця Луганська на сьогодні єдиний коридор з окупованою територією. Аби оформити українські документи, людям доводиться долати кількасот кілометрів шляху.
Я не из Луганска, поэтому я приезжаю в Луганск и теряюсь, потому что автобусы ходят с промежутком в час, полтора. Счастье золотое, очень бы хотелось, чтобы они открылись.
Зараз таких, як Ніна, кілька тисяч на добу, розповідають у Держприкордонслужбі.
Період з одинадцятого листопада пасажиропотік контрольного пункту, пункту в'їзду-виїзду станиці Луганська збільшився, оскільки раніше в день перетинало лінію, лінію розмежування до чотирьохсот осіб, наразі ця кількість складає дві тисячі осіб.
Віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук пройшлася дорогою життя та поспілкувалася з людьми. Одних заспокоїла, іншим відповіла на нагальні питання, зокрема про пенсійні заборгованості.
Є вже порядок вироблений, постанова Кабінету міністрів прийнята, з першого січня почнуть виплачувати. Помаленьку, не все відразу, у вас скільки заборгованості?
А за вмерлих? Багато, откуда я знаю скільки?
По...
Багато.
Треба, ну скільки рік, два, а от два роки, то по дві тисячі, там один прожитковий мінімум, дві тисячі двісті гривень.
Года два. А как я узнаю?
А вам на картку, на ту саму картку, яку ви зараз виплачуєте, вам ж пенсію виплачують, да, да, вам будуть доплачувати до кожного місяця.
А, сбросят, да?
Також міністерка перевірила хід реконструкції сервісної зони та зони огляду ка пе ве ве. У останній нещодавно встановили так звані інтроскопи – пристрої для сканування вантажу.
Комплекси, які встановлені з п'ятнадцятого листопада в контрольному пункті в'їзду-виїзду станиці Луганська, завдяки яким наразі в контрольному пункті е, забезпечено швидший перетин лінії розмежування осіб, який дозволяє безконтактно перевіряти багаж громадян, які перетинають лінію розмежування, та дозволяє забезпечити безпекову складову при перетині лінії розмежування.
ка пе ве ве мають стати максимально комфортними для людей, певна Ірина Верещук. Один з напрямків роботи Міністерства реінтеграції – безкоштовне тестування на ковід на пунктах пропуску.
На сьогодні справді, ви бачите, є комфортні умови, але все залежить теж від людей. Люди відносяться, як ви бачили сьогодні, буквально реальний приклад, з серцем. Люди розуміють, що це наша територія, просто тимчасово окупована. Це не митниця, ми чудово розуміємо, що тут потрібно, знаєте, попри всі регуляції, попри всі інструкції, ще трішки емпатії, трішки співчуття, яке проявляють наші військові, наші прикордонники, і я їм за це дуже дякую.
Найближчим часом, за словами Верещук, збільшать кількість електрокарів, що перевозять людей сірою зоною. Сергій Окішев, Олександр Буряк. Новини на Донбас Онлайн.
Один загиблий та семеро травмованих. Сьогодні близько сьомої ранку у Старобільському районі неподалік селища Оріхове на трасі Чугуїв-Мілове сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, водій мікроавтобуса не врахував ожеледь, тож автівку з пасажирами викинуло на узбіччя та перевернуло. Травмовані наразі у Старобільській районній лікарні.
Внаслідок Д Т П один пасажир загинув, водій та шестеро пасажирів отримали тілесні ушкодження. Е, На теперішній час госпіталізовано троє пасажирів до лікарні, всім іншим надана допомога на місці події. Е, На даний час на місці події продовжують працювати співробітники слідчо-оперативної групи для встановлення всіх обставин події.
Віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук разом із головою Луганської О Д А Сергієм Гайдаєм провели спільну нараду із керівниками громад та місцевими органами виконавчої влади. На засіданні обговорили питання та проблеми міст та селищ Луганщини. Серед іншого, розміщення фортифікаційних споруд на приватних територіях землевласників, надання субвенцій з держбюджету, роботи К П В В тощо.
На окупованій території є постійна необхідність в перетині лінії розмежування громадянами України. На території Щастинського району розміщені два з трьох К П В Луганської області, і лише К П В станиця Луганська працює. Якби запрацював у нас К П В в місті Щастя,
Так, але це питання не до нас, ви це чудово знаєте. Я ж говорила і на ефірах, і всюди, це та сторона не відкриває. Ну давайте вплинемо разом, от як ті люди хочуть, і вони мають своїх родичів, і відчувають потребу, то хай трішки підтиснуть і пояснять. Я розумію, що це важко, я розумію, що це потребує, ну, додаткових зусиль, але ми тиснемо зі своєї сторони, повірте, вони просто не йдуть ні на які поступки. Як би ми не пропонували.
Обговорили й питання щодо залучення донорів для зведення будинків для переселенців.
Ми зіткнулися з кількома проблемними питаннями. По-перше, це житло, яке буде побудоване, воно буде передано у власність громади і має надаватись внутрішньо переміщеним особам під найм. Але враховуючи, що до сих пір ці відносини урегульовані ще старим житловим кодексом, немає такої норми. Неможливо передати в оренду житло з послідуючим викупом відповідно до діючих норм законодавства.
Усі невирішені питання віце-прем'єр-міністерка України пообіцяла поставити в Кабінеті міністрів.
Приїхати сюди, і ми маємо сісти, міністр енергетики, міністр фінансів, міністр соціальної політики, і по всіх питаннях пройтися так, щоб зразу, знаєте, як то кажуть, зрушити комплексно це питання з місця. Бо поки я буду до кожного звертатись, поки ці всі листи будуть писатись, поки все, нам дуже багато часу нема. У нас немає часу, щоб вирішувати місяцями проблеми, які назріли роками. Тому Я думаю, мене підтримує прем'єр-міністр, і ми зробимо так, щоб на наступний рік запланувати таку поїздку і зустріч тут з представниками В Ц А, з представниками територіальних громад.
Також Верещук зазначила, прискорити економічний розвиток Донбасу можливо лише за умови злагодженої спільної роботи місцевої та центральної влади.
Одна справа сказати «дайте гроші», а інша справа сказати «давайте змінимо постанову, давайте отут в розпорядженні змінимо те-то і те-то, і запрацює по-іншому». І тому я ціную такі зустрічі, ціную таких людей, які є фахівцями, мають досвід. Головне, з землі піднімають питання, які можна вирішити буквально однією-двома постановами. Вона не потребує багато коштів, але ми про них не знаємо, бо не їдемо і не спілкуємось.
Вікторія Таманичева, Сергій Окішев, Олександр Буряк. Новини на Донбас Онлайн.
Зводили понтони та переправляли ними бронетехніку на танконебезпечний напрямок. За такою легендою на Луганщині провели навчання з підготовки військ, що наразі знаходяться у зоні відведення сил та засобів.
На загальному фоні постійно, згідно плану підготовки угруповання об'єднаних сил, от відпрацьовується питання не тільки завчасного обладнання переправи, а також подолання загальновійськовими, механізованими танковими підрозділами, підрозділами спеціальних військ та в подальшому розгортання бойову лінію, ведення як наступальних дій, так і заняття вигідного рубежу для забезпечення ведення в бій основних сил, так і проведення контратак, контрударів.
Загальновійськовий резерв е, здійснюється у нас три етапи тренування. Перший етап – це висування бойових підрозділів до місця переправи. Місце переправи – це вже другий етап. І третій етап – в район очікування, де буде происходити виконання вправ стрільб.
Стрільби виключно оборонні, наголошують армійці. Подавати атаку та захистити свою землю – основна мета навчань.
Почастішали е, застосування квадрокоптерів, мультикоптерів в ударному варіанті застосування. І, ну, відповідно до цього, я б не сказав би, що збільшилась кількість втрат, але вони, на жаль, є у нас, і відповідно до цього ми вимушені адекватно реагувати на дані випадки, саме з метою збереження життя і здоров'я як нашого особового складу, так і цивільного населення, тому що, на жаль, цивільне населення теж страждає від даної ескалації.
Перекидання відпрацьовували двома способами – асфальтним шляхом та мостами з перевезенням танків на тягачах.
Через е, річку Луганщина, яка у нас є, е, на даному напрямку, є пару мостів, які можуть бути зруйновані. І для того, щоб оказати допомогу, як ми вже говорили про резерви, для пересування резервів Создаються переправи відповідно для того, щоб підтримати наші війська.
Подібні навчання проводять регулярно. Анастасія Ковальова, новини на Донбас Онлайн.
Андрій – один з тих, хто лишився своєї домівки в Луганську через ворожі обстріли у дві тисячі чотирнадцятому. Будинок, пошкоджений снарядом, став непридатним для життя. Тож, розповідає чоловік, з родиною був змушений переїхати до своїх родичів.
У нас была дача в село Безгиново, здесь отсюда семь километров. Вот. Там отец живет. И вот это потихоньку там в садовом домике жили. Вот. Ну и, конечно, после садового домика жить здесь это, ну, не знаю, до сих пор еще не верится, что такое может быть. Конечно, не ожидали такого. Думали, что там что-то будет такое, там ремонтик такой небольшой. А тут, конечно, не верится, что такое может быть.
Емоції, каже Андрій, переповнюють, залишилось лишень облаштуватися на новому місці.
Слов нет. Одни эмоции. <laughs> Здорово, здорово. Я, ну, я ничего, никак, как сказать, эмоции переполняют. Тут зашкаливает вообще. Самое первое, поставим, поставлю диван. <laughs> Вот. А так все есть, коммуникации есть. Вот. Потом на будущее э, осталось интернет и, ну, чтоб телевизор смотреть, там тарелка или что-то будет.
Новоайдару вдалося звести будинок для переселенців завдяки участі в конкурсі «Українські соціальні інвестиції». Також грошима допоміг уряд Німеччини. І два і сім мільйонів гривень – то кошти місцевих платників податків. На загал же витратили чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
Я е, задоволений тим, що нам вдалося е, разом з нашими партнерами не перший е, об'єкт реалізувати, не першу програму. Я думаю, що для громади це е, дуже-дуже хороша новина. Я е, вже там побував, тепло, чудово, все відремонтовано. І я сподіваюся, що це не останній об'єкт, який ми відкриваємо, реалізовуємо. І ще раз дякую за підтримку, тому що вона дуже важлива Луганщині.
Як зазначила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук, дві тисячі двадцять другий стане ще більш продуктивним.
Я знаю, що таких проєктів дуже мало, їх треба робити більше і це треба робити швидше. Люди чекають і чекають роками. Наші тимчасово переміщені особи дуже чекають. А я, як віце-прем'єр, як міністр, як представник уряду і виразник політичної волі президента обіцяю, що двадцять другий рік буде роком Будівництва, реконструкції і все, що пов'язано з житлом.
Жити в цих квартирах переселенці зможуть впродовж року, сплачуючи лишень за комунальні послуги. Подібна програма будівництва та реконструкції житла для тимчасово переміщених осіб є в Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях. Євген Вдовиченко, Сергій Окішев, Олександр Буряк. Новини на Донбас Онлайн.
Подякувати героям-чорнобильцям і вшанувати загиблих. Саме з такою місією біля пам'ятного меморіалу зібралися небайдужі креміняни та представники міської влади на чолі з Володимиром Струком.
Сегодня мы чествуем наших чернобыльцев, те, которые защитили своим телом, своей грудью наше мирное небо от той невидимой чумы, которая произошла в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году. Это не праздник, это мы день подяки, день благодарности. Мы хотим им выразить за ту большую победу. Я считаю, это победа, потому что мы сегодня спим с вами мирно, живем. Это тоже враг, только невидимый.
У теплій атмосфері ліквідатори змогли не лише почути слова вдячності, але й згадати, яким був їх Чорнобиль.
На Чорнобильську атомну я виїжджав п'ятнадцять разів. Робили все там. І метал убирали, і мили саму станцію, обмивали там, де повинні робити гражданські, солдати ж все готовили, об'єкт готовили для того, для роботи там. Отаке в нас там було. Ну, а так, робили все там. І бетонірували, і е, пісок убирали, тому що все ж на території Чорнобиля все-все вбирали.
Но всегда мы накрываем столы, говорим хорошие слова, слова благодарности. И говорим о том, что мы всегда будем помнить о тех, кого сегодня с нами нет. Всегда те, кого с нами нет, они всегда останутся в наших сердцах. Мои друзья там были, которых также нет, которые по своей душе приехали туда первыми, как волонтеры, и работали там. Это обыкновенные МЧСники, пожарные, которые заливали и тушили энергоблоки. Они знали, что с ними будет. Через три дня они ушли из жизни.
Подібні зустрічі надзвичайно важливі для ліквідаторів, бо показують, втрачене здоров'я та життя їхніх побратимів були немарні, а їхній подвиг не забутий. Анастасія Руднєва, Олександр Млєков. Новини на Донбас Онлайн.
Михайло Глоба має п'ятий дан айкідо. Цьому бойовому мистецтву чоловік присвятив більшу частину свого життя. Займався сам, а згодом вирішив передати вміння та знання іншим. Викладав у спортивній школі, потім за власні гроші купив це приміщення, де відкрив залу для занять.
Айкідо з дев'яносто четвертого року орендували зали, і тоді було, ну, дуже... У нас в одному місці позаймався, попросили і пішли. Як ідея була, то щоб якесь своє місце було. Потім почали потрохи будувати.
Будуємо ми вже дві тисячі, з дві тисячі п'ятого року. Ну, деякі треба ще достроювати, там ворота, мабуть, стелі. Ми можемо проводити здесь семінар, атестації, змагання якісь. Ми більш вільні в виборі в цьому, тому що можемо це зробити.
У школі надтепер займається близько ста учнів, як жінок, так і чоловіків різної вікової категорії. Найменшому вихованцю дев'ять років, а найстаршому учню тутешньої школи айкідо виповнилося сімдесят.
Ми виступаємо, міжнародні семінари проходимо, були там саме це Румунія. Ось к нам приїжджає Стефан Бенедетті, сьомий дан айкідо Айкікай, він представник айкікая по Європі, президент організації Мутокукай. Ми приймаємо участь в змаганнях всеукраїнських, Кубку, чемпіонати України, луганські змагання, луганські обласні змагання, міські змагання. Ось наступному року ці у нас дуже велика географія, спочатку Полтава, потім Київ, і маємо надію, що виїдемо на чемпіонат Європи у Великобританію, місто Лондон.
За словами тренера Михайла, попереду ще багато роботи. Проте вже тепер його зала в Лисичанську є популярним місцем для проведення змагань та семінарів серед українських і міжнародних спортсменів. Анастасія Ковальова, Аліна Кравченко, Олексій Рохман. Новини на Донбас Онлайн.